Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І є декілька питань, котрі ви задаєте постійно. Деякі з них я дивилася, наприклад, щодо афганських найманців, здається, так? Знаєте, просто коли вже за столом почала розглядати цю тему, одразу випала карта Луни. А отже, всі ті дані, що ми чуємо або нам надають, вони або не відповідають дійсністю, або дуже приховані якась інформація, або це маніпуляція. Тож я навіть на даний момент дивитися далі не буду. Чому? Тому що щось у цьому не відповідає дійсності. За Луною, декількома ще картами, щось в цьому є по сімірці мечів, як зрадництво, як якась підстава якась, знаєте. Дивитися це, ну, не те, що не цікаво, навіть не хочеться, бридко. Тому давайте розглянемо питання, котрі ви <laughs> все останнім часом все частіше і частіше задаєте мене, а це питання, чи буде, наприклад, після закінчення цієї війни, так, через декілька років знову загроза нападу Рашки на Україну. Як це бачать карти? Я це бачу по-своєму. Чи нападе знову? Бо це дуже-дуже-дуже, ну, постійне питання, я б навіть сказала, в коментарях. Я його щось якось ігнорувала. Паж мечів, колесо фортуни. Рашка не зможе це зробити. Чи нападе Рашка? Паж мечів, вона здатна зараз, ну, і буде лише на хитрість. Далі в неї колесо фортуни обертається вже проти неї, обернулося, так? Ну чим? І це питання, якою силою це зробити. Десятка посохів, тяжкість, неможливість. Тут буде багато хто виїздити, багато хто буде, ну, на постійній основі покидати країну, Рашку. Розумієте? І ось мені цікаво, фіналізована карта Ієрофант. Зараз я її розкладу, що мається на увазі в даному випадку. Помірність. Помірність, ну, зрозуміло, Ієрофант помірність. Хто би як не хотів, можна двома способами трактувати цю комбінацію. Але справа в тому, що, грубо скажу, якщо хтось захотів би, не зможе. Помірність. Нема ресурсу. У помірності ніколи немає ресурсу, все лишається так, як лишається. Тож після закінчення не буде нового витку. Розумієте, про що я? А чому? Те, що колесо обернулося, я розумію. Десятка мечів. Чому перша ж карта? Я так розумію, жертв забагато, вдарів забагато вже було. Ну, для Рашки. Це ми для Рашки дивимось, щоб ви зрозуміли. Питання було з боку того, чи нападе знову вона.
Для Рашки це багато вже смертей, багато виїздивших осіб. Давайте ще чому. Вісімка мечів. Я так розумію, можливо, тут мається на увазі вісімка мечів – це карта стримування, карта унеможливлення рухів, скажімо так. Тут, можливо, вступлять в силу якісь міжнародні перемовини, умови потім. Тож ні. Ну, вісімка, десятка мечів. Прям карти, що кажуть, ні. Ні, не зможе. Ну, це чому не зможе, відповідь, зрозуміло. Тому що там, ну, все як нам хотілося. Якщо перефразувати фразу одного російського депутата, знаєте, буде все, як ми любимо. Розвал, розпад, і, ну, ви розумієте, тож ні, не бачу. Лицар посохів, тут буде й щось інше по лицарю посохів. Якісь активні рухи, але не назовні йдуться вони, а всередину. Всередині ці рухи. І карта світу. Завершення. Завершення чогось. Давайте. Карта світу – це карта завершення. Етапу, циклу. Хочу докласти, що мається на увазі на закінчення. Закінчення благоустрію. Десятка пентаклів. Закінчується період існування в них грошей, можливостей. Закінчується період, коли їм хтось взагалі допомагає, щось дається, чи вони навіть, ну, щось купують, отримують. Цей період завершується. І, ну, дев'ятка пентаклів. Знову ми повертаємось до того, що, грубо кажучи, чи по-простому фіналізуючи, чи буде через деякий час знову напад на Україну? Ні, не буде. Навіть якщо хтось хоче, це буде неможливо. Чому неможливо? Тому що по колесу фортуни ситуація розгортається для рашків зовсім в протилежний бік. В неї нема минулих можливостей, це пояснюють карти нижче. А саме по світу завершується тема з монетами, закінчується тема з допомогою. Вісімка мечів взагалі каже, що вона як країна буде обмежена і так далі. А ось це цікавенько. Це щодо лицаря посохів, якісь внутрішні коливання. Я так розумію, що, як я вже колись казала, що Рашка піде в свої внутрішні конфлікти і буде тихенько собі розвалюватися, тож не зовсім їй там буде до України. Все. Ні, ну, відповідь ні. Чи буде через деякий час знову? Ні. Не бачу. Ну і ви мене засипаєте темою того, що <clears throat> там якась в новинах, ну, баба республіканка виступила з тим, що якщо партія республіканців виграє, ми не отримаємо на копійки. Знову таки розкладаю на столі, ну, одразу після новин, карта Луни. Знову пустий трьоп. Маніпуляція.
Я вважаю, що це передвиборча маніпуляція. В нас таких багато, я думаю, ви прекрасно знаєте, як це виглядає. Передвиборчі маніпуляції. Якщо ви думаєте, що в Америці трохи по-іншому, ні. Якщо згадати всі маніпуляції республіканців, то це маніпуляції за рахунок тих людей, хто не хоче допомагати, дійсно, хто вважає, що гроші йдуть не туди, не так, і потрібно в першу чергу про себе думати. Тож, бо починаємо з цього Ілона Маска, так? Які всі його дії були на підтримку республіканців, якщо ви згадаєте. Тепер оце, все це передвиборча кампанія. Хто отримує перемогу, ну не знаю, ну в республіканців шансів дуже велико, дуже багато. Але всі ці промовини, вони випадають під луною. Давайте по факту, просто спитаємо, яким чином зміниться чи не зміниться допомога, підтримка України після виборів США? Як вам такий варіант? Тому що всі ці політичні ігри, вони брудні, ну дійсно. І лізти туди мені бридко. Але питання чітке інше. Як зміниться допомога? Чи зміниться вона після виборів? Бо конкретно це питання нервує. Так. Чи буде допомога? Буде. Давайте отак от зразу я вам покажу. Всі тарологи знають цю карту. Це шістка пентаклів. Надання допомоги. Вона буде продовжуватися. Вона буде продовжуватися. Мені кажуть, що воно зміниться, воно дуже багато емоцій буде викликати і надалі. Дійсно. Але, ну, помірність. Що ми можемо сказати по помірності? Знову таки, з'являється ця карта помірності щодо допомоги. Це те, що, ну, сильно нічого не зміниться. Бо питання було, чи не зміниться воно. Ось вам яркий і дуже яскравий приклад того значення карт, що нічого не зміниться. От як воно зараз йде, прийдуть вибори, там в них у США, то по помірності й далі буде. Тож ніякого впливу реального воно за собою не несе на допомогу. Тому що ось мене в першу чергу випала ця карта, на цьому можна було вже закінчувати. Шістка монет. Допомога. Ну, хочете, я докладу на шістку? На шістку дійшло десятка пентаклів. Що вам ще потрібно? Шістка – це допомога, віддання грошей, так? Шістка монет. Я докладаю на цю карту, і мені випадає максимальна карта, окрім туза монет, це десятка монет. Якщо роздивлятися її з боку допомогу, то це нормальна така велика допомога. Все, ну. Там одних внутрішні перипетії, це не наша тема. Ось, шістка монетна допомога, яка вона ця допомога, велика ця допомога. Ну тож, Ні. Я не думаю, що нам, нашому народові, нам, ну, чи потрібно за це переживати. Ні, нам не потрібно. Карти чітко кажуть, буде надаватися допомога після цих виборів. Допомога буде нормальною і великою. Все. Ну, до цього я просто розкладала, я не користуюся прийомчиками тарологів, котрі не знають просту істину, що на одне і те ж питання краще не розглядати його менше, ніж через тиждень заново. Є таке правило, тому що, ну, там карти можуть збрехати, тому що виглядає це так. Ти що не зрозуміла з першого разу, ну тому будемо брехати. Це не ситуація змінюється, це просто певний період часу, котрий не потрібно задавати знову питання одне і те саме. І я що вже встигла подивитися на хвилі новин, то вже і кажу. Ну, ваша справа вірити чи ні. Але всі ці розмови з боку республіканців – це лише ігри ну, для того, щоб завоювати собі виборців. Все. Реальна ситуація така, що після виборів допомога не зміниться. Так, дійсно, у республіканців багато шансів виграти. Нам від того, ну, по боку. Новини є новини, факт допомоги він лишається. Сподіваюсь, це вас заспокоїть. І це не буде дрібненька допомога, це десятка монет. Ну, загугліть, хто там не знає це таро. Просто загугліть, подивіться, це велика карта. Ось і все. Тож, не напружуємось. Все йде так, як воно повинно йти. Менше дивіться новини без призми, знаєте, трохи раціональності. Тому що, ну, я думаю, що кому-кому, а нашій країні зрозуміла тема передвиборних обіцянок-цяцянок. Тут та сама схема. Америка, ну, нічого не міняється. Це просто передвиборчі цяцянки. Дякую, що дивилися. Віримо в ЗСУ. Україна перемогла. І до зустрічі. Па-па.